Мені здається, що запис цього демо, всім привіт, до речі, треба було починати якось заздалегідь, просто з чорним екраном. Тому що це не просто конкурс, це дуже класний хід, оригінальний, кумедний. Але ви вже бачите ось цю заставку. Ну, ладно, будемо розповідати так. Дивіться, а коли вам, наприклад, потрібно якось е, потягнути час, там десять-п'ятнадцять хвилин, а можливо двадцять, чимось зайняти, або просто ви хочете зробити якийсь оригінальний хід, ви говорите про те, що зараз в нас, вигадуєте якусь причину, що зараз в нас повинна була виступати зірка, але вона затримується, тому, а в нас вся програма вже прописана та согласована з молодятами, або ювіляром, або директором компанії. Та ось така ситуація, що треба якось потягнути час, та е, ви говорите DJ, щось, зроби якусь презентацію просто на швидкоруч, дуже, дуже швидко, що, що зможеш. А я поки піду у зал та оберу якогось собі помічника. Тобто це, цього заставки на екрані не потрібно, щоб її, щоб її не було. Хто мені буде допомагати? Ви просто ходите, спілкуєтесь з гостями, там буквально дві-три хвилини, щоб обрати собі помічника, той, хто буде вам якось допомагати, або вони усі можуть це робити. Та дивіться, коли ви як когось обираєте, він там запитує, що треба робити, ви говорите про те, що та не переймайся, все буде добре, просто тобі треба буде мені допомагати. Та коли обрали там дві-три хвилини, ви говорите DJ, ну все, там, що в тебе вийшло, все, не треба більш нічого робити, запускай. Та він спочатку запускає ось цю максимально епічну презентацію, тобто такий слом працює, коли людина бачить ось цю заставку з вибухами, таким музикою епічною, так, що повністю там ламає їх шаблони, та ви коментуєте то, те, що з'являється ось тут на екрані, тобто з самого початку. Зараз у нас піде заново заставка. Я раджу, я не встигну за три хвилини все розказати. Ви коментуєте, нам дуже шкода, там музика епічна, ми не підготувалися. Тобто вам обов'язково подивіться велике демо. Обов'язково. Я в сторі залишу посилання, або в Т Г канал переходіть, там є посилання. Не судіть суворо, тому що це інтерактив, який називається, або конкурс нашвидкоруч. Тобто, ось так ми, ось така епічна заставка, музика. А, та тоді далі працюємо на ось цьому сломі, та потім а, ми, натискаючи праворуч, у нас з'являється ось такий слайд. Скільки буде учасників? Та ви у помічника запитуєте, все це редагується, я у великому демо розповім, як робити там сім, дев'ять, або там, ну, як потрібно, та як працювати. Він говорить, ну, наприклад, хай буде п'ять. Тоді вам треба обрати п'ять учасників е, у цій грі.
Дивіться, натискаємо п'ять. Інші вони зникають, все, обрали. А коли ви натиснете знову, як у всіх наших іграх, у вас нічого не зміниться. Після цього слайду дуже важливо, щоб ваш музикальний ведучий, ваш DJ натиснув праворуч. І тоді у вас з'явиться наступне ігрове поле. Ось ці цифри дуже легко редагуються у режимі редагування, тому що можна працювати, наприклад, коли у вас буде п'ять, п'ять учасників та виграє тільки один, або їх буде там, наприклад, у нас дев'ять завдань буде в грі, дев'ять учасників, або сім там, або можете там зробити, та, зробити сім, п'ять та три. Це неважливо. Натискаємо праворуч, та ми ось тут е, опиняємося на слайді, де е, гості будуть допомагати вам, тобто помічники або всі гості будуть допомагати вам створювати інтерактив, ну, як вон це буде їм там казатися, так, з нуля. Тобто ви говорите, о чому будуть змагатися ось ці гості, які там п'ять людей, яким, яких ми обрали. Щось будуть робити голосніше, або швидше, або довше. Ваш помічник або гості такі, чи молодята, та, напевно, голосніше. Натискаючи ось сюди праворуч, вас перекидує на слайд з завданнями голосніше. Дивимося. Натискаємо, що саме вони повинні зробити голосніше. Кричати ім'я нареченого, це редагується, ну, текст редагується, стогнати від задоволення або видати звук переліку. Тобто, якщо там обираємо, наприклад, стогнати від задоволення голосніше, то кожен по черзі з учасників ви можете обрати якийсь звук задоволення. Та хто голосніше це зробить, ті залишаються. Хто, наприклад, зробив це е, тихіше за всіх, то він вибуває. Це можна з допомогою оплесків, наприклад, е, вирішити. Натискаємо сюди, вони це обрали, все це зникло, зробили, хтось вибув, натискаємо ось сюди, та з нас знову перекидує е, на основне меню, якщо так можна сказати. Потім помічник або гості говорять, тоді, наприклад, швидше. Натискаємо швидше. Що саме? Зробити селфі з нареченою, принести предмет зі стола або знайти сто сорок сім гривень готівкою. Саме готівкою. Тобто обираємо, ого, це буде цікаво. Чотири учасники в нас залишились, якщо було п'ять, натискаємо. Поїхали. Хто е, останній це зробить, той вибуває. Всі завдання, вони редагуються, це не проблема. Далі ми знову повертаємося, в нас залишилося три учасники, і ось так там працюємо. Те, що обирають гості, те ми і робимо, щоб в них, ну, щоб їм здавалося, що це вони прям е, керують цим інтерактивом. Якщо, наприклад, у вас там вісім учасників або дев'ять, ви бачите, що у кожній рубриці по три завдання. Ми, наприклад, це зробили, це зробили, в нас голосніше вже нічого робити. Тому ми натискаємо зліва ось сюди, та це зникає. Та залишається тільки там, наприклад, знов швидше в нас тут два завдання залишилось, довше тут буде три. Але теж там е- протягне високу ноту, простоїть у позі ластівка, отримає ложку на носі. Наприклад, ось це ми зробили, потім, коли ви будете повертатися, у вас все це залишається. Щоб це зникло, натискаємо ліворуч. Тобто, о, на, на ліву цю, ці, на цей годинник.
Тобто все це редагується, ось це редагується, ось це редагується, завдання у плашках редагується, кількість там, де цифри на наступному слайді після заставки теж редагується це все. І ось так ви з помічником або з гостями кожен раз е, в нас така, ну, такий момент, що вони, ну, вони керують, нібито, нібито керують ось таким напівдинамічним інтерактивом, батлом з виходом. Все можна змінити, щось, якщо потрібно. Ну, персоналізувати тут я не бачу ніякого сенсу. Скажу чесно, я ніколи це не персоналізую, та навіть коли створював, створювалася ця ідея, ми відкинули той момент, той, що треба там щось персоналізувати. Тому, друзі, ось так працюємо. Найголовніше – це слом на початку. Тобто, коли ви говорите про те, що ой, ми не підготувалися, ми там щось забули. DJ обов'язково говорить, ти там щось нашвидкоруч накидай, не треба нічого епічного, що там вмієш, то й зроби, я поки що потягну час, там дві-три хвилини, я поспілкуюся та оберу собі ту, ту людину, яка буде мені допомагати сьогодні. Та або там з молодятами, або з гостями, просто спілкуємося, щось там тягнемо час, нібито. Потім ось ця така епічна заставка, бабах, гості такі, вау, DJ крутий, він не тільки вміє ставити музику, ще й моушн дизайнер. Ось, та працюємо потім, обираючи кількість гостей. Наприклад, якщо їх там вісім, так, ви обираєте вісім людей, які будуть приймати участь, та в нас дев'ять завдань у грі взагалі, тому вам буде досить. Та, можливо, там, щоб один переможець у нас залишився. Ось, ось такий принцип. Дуже крутий слом, оригінальна ідея, тому користуйтеся, друзі, якось так.